Макіярсе наносити макіяж собі. Зворотнє дієслово правильного відмінювання. Пресенти де індикативу. Теперішній час дійсного способу. Дьоме макіліо – Я наношу макіяж. Ту те макілєс. Ти наносиш макіяж. Ель се макілья» Він наносить макіяж. Но сутруш нус макілямуш. Ми наносимо макіяж. Собі. Не забудь, що це дії дієслово. Бо соотруж ош макіляєш. Ви наносите макіяж. Ельюс це Макіліян. Вони наносять макіяж.